Якби не ти, я би ніколи не став таким невпевненим, висловлює свої переживання людина, яка витісняє свою відповідальність за невпевненість. Потрібно ж бути впевненим у собі, щоб мати успіхи в житті, відскакує від зубів чергова мудрість тривожної людини з купою амбіцій. А знаєте, в чому схожість цих двох висловлювань? Тому, що ці думки мають суто захисну природу. Від чого вони захищають? Давайте про це і поговоримо.
Привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про захисні механізми і розберемо проекцію та інтроекцію. Проекція бере початок з етапу розвитку дитини, коли її тілесні переживання настільки для неї незрозумілі та потужні, що вона не може визначитись, чи в неї справді болить кишківник, чи то мама так зафіксувала підгузники, що вони тиснуть на малюка. Відтак, тілесні відчуття переживаються дитиною недиференційовано та загально. Тобто всі тілесні відчуття дитиною проєктуються назовні. Вона знаходиться ще на такому етапі розвитку, коли не може розділити себе і оточуючий світ. Якщо в неї болить шлунок чи кишківник, вона думає, що це просто світ такий болючий, від якого потрібно захищатися. Як і у всіх своїх попередніх відео, в цьому я також не зроблю виключення і скажу, що їх можна сприймати як захисні механізми у вузькому сенсі, так і, в принципі, психічні процеси. Наприклад, проекція – це такий процес психічний, який допомагає нам співчувати оточуючим, тобто він являє собою основу для емпатії. Також ми можемо сказати, що без механізму проекції, який в першу чергу є фізіологічним, ми не можемо сприймати предмети, просто банально не можемо їх бачити, тому що проекція допомагає нам а, так проєктувати, зеркалити образи предметів на сітківку ока. Без проекцій ми не можемо любити тварин, розуміти їх, в лапках, звісно, розуміти їх, так? Сприймати їх з любов'ю та співчуттям. Без проекції хворий на шизофренію не може галюцинувати, тобто проєктувати свої хворі образи там, фантазії в світ. Я тут не кажу про психічні автоматизми, тому що там галюцинації Кандинського Клерамбо, да? Вони трохи інші, але все ж таки, да, проекція – це те, що проєктується назовні, те, що спочатку являє собою внутрішнім. Наприклад, переді мною зараз телефон. Він знімає мене на камеру. Він знаходиться на відстані від мене десь один метр. Часові та просторові характеристики мені зрозуміли. Але цей телефон, в першу чергу, знаходиться отут. Механізм проекції також може досить потужно спотворювати наше життя. Наприклад, якщо ми думаємо, що хтось нам сильно заздрить, ми можемо вважати, що з такими людьми не потрібно спілкуватися.
Але якщо ми не перевіряємо факти, якщо ми просто впевнені, що людина нам заздрить, і ми вистраюємо проти нього захисти, не спілкуємося з нею, да, чи якось так упереджено до неї відносимося, це може значити, що ми просто <laughs> захищаємося від власної заздрості. Звісно, це не значить, що людині не заздрять. Як відомо, якщо у вас параноя, це не значить, що за вами не стежать. Да? Але найчастіше трапляється так, що ми захищаємося від своїх власних структур, які зеркаляться на оточуючих. Тобто ми не можемо прийняти в собі заздрощі по відношенню до наших друзів, наприклад, да? Чи там родичів, чи кого завгодно. І думаємо, що це люди нам заздрять. Оце механізм проекції у самих своїх таких примітивних та дуже таких е, неприємних формах. Легше ж бачити реального ворога ззовні, ніж визнати, що є щось неприємне всередині себе, і працювати з цим. Людину, яка будує своє життя навколо захисту від е, якихось там ворогів, наприклад, да, психоаналітики називають параноїдною. Вона просто використовує спочатку проекцію, тобто те, що є в ній, вона зеркалить на оточуючих, а потім від цього зеркалення відштовхується і будує вже вторинний захист поведінкового рівня, скажімо так. Інтроекція – це також психічний процес у широкому сенсі. Він необхідний для того, щоб мати бажання бути схожим на когось важливого у своєму житті. Це природний процес зростання будь-якого організму. Ми завжди потребуємо людей, на яких хочемо бути схожими, рисами яких ми захоплюємося. Ми завжди хочемо мати всередині себе частинку того, кого любимо, і особливо того, кого втратили.
У Ромы когда-то была любимая девушка.
Так. Так.
Вот, но когда она узнала, что он не обыкновенный врач,
То есть как необыкновенный?
ну, не человеческий, что ли,
Не понимаю.
ну, ветеринар. Вот, она почему-то постеснялась выйти за него замуж.
А-а-а. Ну, значит, она его просто не любила, вот и все.
Інтроекція в загальному такому розумінні – це процес, який обернений до проекції. Тобто це рівно протилежне. Щось, що є ззовні нас, помилково сприймається як те, що є всередині нас. Інтроекцію можна розуміти у двох сенсах. Як просто процес, який допомагає нам ототожнювати себе з людиною, якою ми захоплюємося, на яку хочемо бути схожими, наприклад. Да? Це нормальний процес життя. То картопля також хоче бути схожою на картоплі, на всі картоплі світу. Ну, це, звісно, такий грубий приклад, але так воно і є. Тобто в нас всередині є щось, на що ми хочемо бути схожими завжди.
Але буває так, що ми хочемо бути схожими несвідомо на тих людей, які нам, ну так скажімо, дуже негативно на нас впливають. Справа в тому і складність в тому, що дитина інтроєктує всі ці образи, моделі поведінки в такому віці, коли моралі, цінностей і правильно-неправильно ще просто не існує. Тому дитина просто ковтає те, що їй дають, і живе з цим, і моделює свою поведінку, свій стиль життя, орієнтуючись на ось ці негативні сценарії. В чому тут захисна функція інтроекції? Ну, вона може бути у позитивному і негативному варіанті. Наприклад, в позитивному варіанті вона трапляється тоді, коли студент, який хоче стати потужним спеціалістом, обов'язково потребує вчителя, який його направить, який його всього навчить. Негативний варіант може бути в тому випадку, коли є такий авторитет, на який людина спирається. Авторитет може бути і не дуже таким адекватним, авторитет може бути і не дуже соціальним.
Ви можете помітити, що процес інтроекції дуже нагадує процес ідентифікації. І дійсно, між ними дуже багато спільного. Ба більше, інтроекція – це примітивна форма ідентифікації, яка відрізняється від останньої тільки тим, що не усвідомлюється. Маленька дитина, цінності і мораль якої тільки починають формуватися, ще не може робити вибір, чи хоче вона ідентифікуватися з тим чи іншим авторитетом. В неї ще немає вибору. А отже, і ранішні інтроекти, які формують мораль і совість дитини, ще цілком залежать від моралі і цінностей авторитетів, з якими вона ідентифікується. Тільки з періодом дорослішання і поступового усвідомлення себе дитина може зрозуміти, що вона має вибір обирати тих, на кого вона хоче бути схожою, а на кого ні.
Щоб людині не бути білою вороною, щоб мати точку опори, щоб не бути самотньою, вона потребує оцього авторитету, щоб, щоб сказати, я дитина своїх батьків, що там я людина такого-то, такого-то, я там член команди такої-то, такої-то. Ми всі люди, ми всі люди соціальні. Ми потребуємо авторитетів і маємо таку потребу бути частиною чогось більш потужного, ніж ми самі.
Отже, чутки про твою смерть неправда.
Вибач, що розчарував.
А хто ці твої супутники?
Це Шага, син Долфа, ватажок гірських ворон. Тімет, син Тімета, ватажок спалених. Оця діва Челла, дочка Чека, ватажок чорновухих. А цей муж Брон, син
Ви його не знаєте.
Складність роботи з такими інтроектами в тому, що у людини просто нічого більше немає. Якщо вона проковтнула ці інтроекти, вона її наслідує, то якщо намагатися працювати з ними, у людини просто нічого не залишиться. Тому цей феномен боротьби за ці інтроекти, навіть якщо вони такі здаються поганими, асоціальними, дуже таки зрозуміло стає. Тому що людини просто нічого немає більше, і вона буде чіплятися за те, що в неї залишилося. Дитина, яка виросла в середовищі алкоголіків, наркоманів, буде захищати своїх батьків, навіть якщо вона там їх материть там, да, на консультаціях чи щось таке. Навіть якщо вона каже, що ненавидить їх, несвідомо вона буде їх захищати, вона буде елементом цієї сім'ї все одно. Ці люди, як правило, ковтають все, що їм дають. Ці люди, як правило, звинувачують самих себе в тому, що саме вони такі погані, все таке. Вони не зважають на те, що просто був такий авторитет, просто був такий родич, я не знаю, який отак от вплинув на дитину, коли в неї ще не було критичного мислення. Тому таких людей називають конституційно депресивними. В наступному відео ми з вами поговоримо про те, що відбувається з людиною і які бувають люди, які використовують одномоментно проекцію та інтроекцію. Я одразу скажу, що це проективна ідентифікація, такий відомий психоаналітичний і взагалі загальнотерапевтичний захисний механізм. Також ми з вами поговоримо про те, що таке ідентифікація з агресором і до чого тут нацистська Німеччина. Буде цікаво. А зараз, друзі, я хочу подякувати вам за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, клацайте на дзвіночки, щоб не пропускати нових відео, які виходять активно. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там також багато чого цікавого. Ще раз дякую вам за перегляд, друзі, і скоро побачимось. Пока.